Впорядкованості допомагає людині відчувати себе більш впевненою та контрольованою та підтримувати відчуття гармонії та рівноваги у житті. Доброго ранку, друзі! Щиро дякую за підтримку трансляції. Зичу вам усіляких гараздів. Сьогодні говоримо про розвиток почуттів тіла, зокрема про розвиток почуття впорядкованості. Історичні особи, які досягнули значних успіхів у своїх сферах, майстерно володіли почуттями впорядкованості. Ось тільки декілька прикладів, друзі. Леонардо да Вінчі.